Не лише про душу, а й про тіло своїх парафіян турбується церква. Сьогодні до бійців батальйону «Донбас», які реабілітуються після АТО, приїздив патріарх Філарет. Він привіз бійцям реанімобіль, якого в них ніколи не було раніше, зимовий одяг, медикаменти. Крім цього, церква виділила фронтові бійців-священників. Про внесок святих отців розповість Марина Макущенко.
Действительно легкая. А ноги не потеют в ней, да?
Бійці АТО роздивляються нову зимову форму. Так воюють британська, шведська та голландська армії.
Реально можете стоять в нем в воде. В воде вот так вот, вот, вот так вот. То есть даже, я же говорю, что если даже вдруг сюда, не дай бог, попадет влага, неопрен не позволит моментально ноге намокнуть.
Не горить, не мокріє, не продувається. На війні комфорт – це питання не статусу, а виживання. Комбінезон, шапка, рукавички, шкарпетки, порошок для обігріву, ще взуття і плащ. На зимовий одяг для супербійця церква витратила майже 500 000 гривень. Цих грошей вистачило лише на 70 комплектів. В Україні пошити такі ж моделі теоретично можуть, але у нас немає сировини. Тому поки що найкращий військовий одяг за кордону і задорого. Втім, компанія-постачальник, коли дізналася, що за замовленням 70 комплектів стоїть церква, зробила суттєву знижку. Кажуть, що Київський патріархат перший з усіх релігійних організацій, хто прийшов до них. Патріарх Філарет зізнається, гроші на допомогу армії зібрали віряни.
Чому наша буде перемога? Тому що ми є жертвою агресії, а не агресори. А Бог зі злом не може бути.
Перемогу православним християнам над супротивників подай.
Солдати дивуються матеріальній допомозі від церкви. Вони давно чекали на святих отців, але для іншого те, що не розкажуть рідним, можна сповідати священнику. Багатьом бувалим досі сниться Іловайський котел. Володимир не може забути дні в полоні і те, що у ДНРівців у заручниках досі 98 бійців батальйону «Донбас».
Они находятся в подвале, в бывшем управлении СБУ Донецкой и Донецкой области. Питания почти нет, дневного света нет, медицинской помощи нет. Но хуже всего, что мои товарищи подвергаются физическому насилию.
Він хоче їхати по побратимів і поїде, так само, як і всі, кого сьогодні благословив Філарет. У добровольчому батальйоні буде і свій капелан, боєць та духівник – два в одному.
Під підрясником у мене форма. Я буду звичайним бійцем, при тому маю при собі підрясника, необхідні книжки. Треба розрізняти, що таке не вбий, і знати, що є ще в Біблії написано: за ближнього свого поклади душу свою.
Силою не лише духовною, але й новими бійцями, а також ліками, одягом та реанімобілями церква хоче підтримувати армію і надалі. Долучитися до благодійної справи патріарх закликав усіх парафіян. Марина Макущенко, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.